Чи треба солити стейки? Все-таки вічне питання. І зараз я вам розказую істину, бо рецептур багато. По-перше, треба висушити, щоб воно було все ідеально. Я всі помилки з попередньої готовки врахував, коментарів багато там написали, як треба. Забираємо вологу і дивіться, що я роблю. Треба чи не треба солити це? Я вам кажу, що треба. Знаєте чому? Тому що, ну, не треба, кажу, що, бо вологу забирає сіль, і тоді стає резиновий, ну, резиновий оцей стейк. Правильно, сіль забирає вологу, але якщо її відложити на 20 хвилин, вона просочується, і та вся волога, і ця сіль розподіляється по всьому м'ясу. 20 хвилин постоїть, тому я солю сіль, перець, а в кінці вже по готовності воно все одно буде смачніше. Все одно, от таким чином беремо перчик. Так чи ні? Згідні чи ні? Пишіть, пишіть, бо тут всі хочуть готувати правильно, але рецептів дуже багато. Ну, це самий прикольний кусочок, я не знаю, як він називається, правда, але має бути щось кльове. Дуже цікаво спробувати. І перцю, не жалійте перцю, бо перець теж в мене мелений, отакий кльовий, натуральний. Все, лишаю стейки на 20 хвилинок, грію сковородочку, маю чесничок, масло обов'язково. Ну, блін, не знайшов розмарину, тільки сушений. Ну, нехай буде сушений. І цибуля. Все правильно, дивіться.